Друзі, усім доброго ранку. Вітаємо вас на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Для вас у прямому ефірі працюють Ангеліна Мироненко та Інна Кічуткіна. І сьогодні у нас в студії особлива гостя, талановита співачка, авторка пісень TEREN. Ми знову раді тебе бачити у нас в студії, і ти до нас завітала не з порожніми руками. Щойно прослухали твій новий трек, який вже зміг зачепити багато сердець.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт-привіт!
Дуже рада бути у вас, дякую.
Цей трек – це дійсно справжня сповідь, ну, особисто моя думка, і я думаю, що її розділяють наші слухачі, про внутрішні переживання, боротьбу між любов'ю та болем. І багато хто, я впевнена, також мене підтримає, він проникся цією атмосферою і максимально розділяє цю думку. Окрім музики, Марія нещодавно реалізувала колаборацію з психологинею Анною Біляєвою, створивши міні-тікток-серіал. Це також дуже-дуже цікавий перформанс.
Угу. Так.
Тому про все це зараз будемо з тобою говорити. І я думаю, варто розпочати. От ми коли з Інною побачили назву, у нас у обох от з'явилася одна думка, так.
З'явилася одна думка.
Яка?
А, <laughs> ні, нічого, нічого страшного.
Не лякайте вже, що не так?
От, ну, це дійсно, це було таке співпадіння, або, можливо, це дійсно те, що ти туди закладала. Не губи чи не губи. От е, ця паралель, вона простежується і в тексті, бо ти співаєш і про губи, і не губи.
А.
Розкажи, це ми собі так от трішки надумали, чи ти дійсно закладала таку от паралель?
Ні, ну, звичайно, це гра слів. Як же ж без цього, <laughs> щоб виникало це питання? Взагалі не губи.
Угу.
Але зв'язок з губами, вустами теж там є. Тому і гра ця виникла.
Там є слова про червону помаду.
Так, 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 так.
Так, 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 так.
Просто е, я обожнюю, коли е, є підтексти, коли от не прямі якісь паралелі. Це, ну, як на мене, це воно заглиблює е, кожного слухача, і це додає якоїсь, ну, не чарівності, а от дійсно мета, мета, мета сенсів.
Угу.
Так, і от у мене улюблена цитата – це «Ніхто з нас не ходитиме по воді», бо це одразу тебе змушує замислюватись про те, що ніхто не святий, про те, що дійсно от, ну, такі підтексти – це вау.
Так, а ну. Ага.
Як ти до них прийшла?
О, я теж це дуже люблю, і я обожнюю, коли люди так відчувають музику. Бо для мене музика – це не лише ноти, це і сенси. Вона тебе заглиблює дійсно. І важливо сприймати її всебічно. І я сама, як слухач, я завжди звертаю увагу на тексти, тому ну, заморочуюсь з ними сама.
А що стало основною, от натхненням основним для створення цього треку?
Ой, е, сварка, <laughs> насправді.
Ого.
Так, е, якась сварка, і я себе зловила на тому, що я е, біль е, сховала за усмішкою. Тобто мені болить, а я усміхаюся і роблю вигляд, що все добре. І, ну, це, може, дуже таке кліше, там багато людей це, ну, через це проходить щодня. Але мене чомусь в моменті це дуже зачепило, тому що я намагаюся бути завжди відверто емоційно з собою і з людьми навколо, а тут я ніби в масці, і я себе некомфортно відчуваю. І я почала аналізувати це. Власне, тому то ми і зробили цей міні-тікток-серіал, тому що пісня має ніби таке психологічне підґрунтя, тобто чому вона виникла.
Ну, насправді, мені здається, кожна людина як, е, точно не один раз переживала той стан, коли вона ніби хоче виплеснути свої емоції, але при цьому вона відсторонюється і от просто натягає цю посмішку, яка не є щирою, бо вона ніби в цей момент, от тут у мене два таких варіанти, або вона просто хоче, щоб її не чіпали, от вона в собі, і просто щоб соціум трішки не ліз до неї, і вона надягає посмішку, бо вона хоче, щоб здаватись для соціуму все окей, або це, не знаю, це от дійсно переодягання.
Угу. Угу.
От.
Я думаю, і те, і те можливо. Хтось, комусь просто так легше, щоб не задавали зайвих запитань, та? Не пояснювати там свій стан і чому ти так, я не знаю, виглядаєш там погано, чи тому, чому тобі сумно, якщо ти не хочеш про це говорити.
Угу.
От. Ну і маска — це теж дієво.
Ну, це насправді дуже круто, що з'явилась така пісня, бо краще все ж проговорювати, краще не в собі якось закриватися і залишати це все в собі, а дійсно розмовляти. Розмовляти і з соціумом, і безпосередньо з тією людиною, яка змусила тебе відчути цей стан.
Так.
Тому так.
І з собою.
Так, так, так.
Ти згадуєш, що це перша пісня, яку ти не пам'ятаєш, як писала.
Угу. Угу.
Як це взагалі сталося?
Я не знаю. У мене в нотатках є лише дата і час.
Угу.
Ого.
Е, ну, ну, та завжди ж кожна пісня, яка пишеться в нотатках, вона зберігає за собою ці дані. Е, я пам'ятаю, що це була сварка, але ну, я для себе це пояснюю так. Мені настільки було боляче в моменті, що цей період написання, бо вона швидко з'явилася доволі, це от той продукт, який на хвилі емоційній, ну, дуже, дуже легко з тебе йде. Е, і все. Ну, типу, я не знаю, я не пам'ятаю, там, через що сварилася, що сталося, як я сиділа, писала, плакала, не плакала. Немає в мене, ну, ніяких таких відсилок до моменту написання, хоча завжди вони є.
Ну, так.
Мені здається, це от саме той випадок, коли от це настільки справжнє, це настільки те, що ти відчувала, те, що ти максимально в собі пере-пере-пере пережила, і народився цей трек. Я пам'ятаю, колись у нас в інституті була викладачка, яка казала, що вона один раз в своєму житті прожила катарсис, коли вона пішла в музей, і вона настільки прониклась картиною, вона настільки її захопила, що вона просто стояла, плакала. І от ці емоції, вони, ну, вони настільки неповторні, що от в цей момент вона відчула, так, це катарсис.
Mm.
Мені здається, це було в тебе щось схоже, бо дійсно, коли ти вже зловила цей момент, коли ти дійсно пережила його, і це було вау.
Mm-hmm.
А чи варто це переживати? От я сиджу і думаю, сварка, вона варта того, щоб випустити такий трек?
Ага.
От ти б ще раз це пережила?
Цікаве питання, так.
Ага.
Ну, виходить, що творчим людям потрібен якийсь поштовх, щось
Mm.
Угу.
пережити, щоб е, в тебе щось народилося.
Не завжди, ні. Багато пісень пишеться, ну, штучно. Я маю на увазі, ти сидиш, маєш ідею, намагаєшся її зробити гарною.
Угу.
От. А просто такі роботи, і я думаю, що вони сильніші, коли от
Угу.
Тому що ти переживаєш сама це.
вони... Угу. Тому відповідь варто. Ну, я, що ще можна сказати? Варто переживати, звичайно.
Але на твою думку, чи, ну, неможливо ж кожну пісню от настільки писати, ну, от не штучно, бо це тоді буде максимально емоційне е, спустошення, бо дійсно кожен такий момент він за, змушує тебе переживати неймовірні емоції. Як часто взагалі можна випускати такі пісні, як ти думаєш?
Так. От я для себе вирішила вже, що я буду випускати завжди відповідно до свого емоційного стану. А, тому, ну, якщо тебе, умовно, да, так, штирить кожного дня чи кожен місяць, то чому ні?
Угу.
Якщо в тебе зараз такий період.
Якщо ти в моменті, то так.
Так, головне, ну, бути чесним емоційно з собою.
Ну, це так.
Будемо тепер говорити про співпрацю з психологинею Анією Біляєвою. Що це було?
Ага.
Як ти прийшла до цього? Це була пропозиція та від тебе чи від неї?
Чому саме вона?
Ми запропонували, і ну, дуже дякую Ані, що вона погодилася. І ми зробили, ну, дуже прикольний продукт, і в ньому є відповіді на такі м, питання, які жінок найчастіше турбують. От, тому я, ну, дуже раджу послухати її слова, тому що вона як е, фахівець, е, ну, знає, що вона говорить.
Ну, ми з Ангеліною вже знаємо, про що йдеться мова. Ти розповідай нашим слухачам, що це за проєкт, яка його головна мета.
Угу. Е.
Головна мета – дати відповідь жінкам на турбуючі запитання, і особливо ті, про які думала я в момент, коли ми організовували, ну, цю таку міні-сесію. Як не загубити себе у стосунках? Чому усмішка є маскою і водночас захистом? А чи варто її вдягати? Чи варто це пропрацьовувати? От.
Ну, насправді, мені здається, це дійсно дуже актуальна тема, бо зараз, ну, дуже багато людей, вони ходять до психолога, вони дійсно пропрацьовують свої моменти, своє життя, вони все це аналізують.
Угу.
Але, мені здається, є досі люди, які вони, ну, трошки от є така мушля, вони в собі зачиняються, і вони, можливо, бояться відкриватись, можливо, вони просто не довіряють фахівцям і думають, що, ну, краще я сам все це продумаю, все переживу і все буде окей. На твою думку, так чи ні?
Ой, ну це ж взагалі важко відкритися чужій людині.
Це так, це так.
Е, мені особисто, от я сама це відчула під час зйомок, е, я розумію, що це як до лікаря піти, та? Ну, не варто ж там якось соромитися. Але душу відкрив... все одно це, ну, стороння чужа тобі людина. Ти інколи там близькій людині не можеш відкрити серце, що говорити вже про, ну, сторонню.
Угу.
Тому я розумію, чому багато хто відмовляється від терапії і не наважується на цей крок. Я не впевнена, що я з будь-яким би питанням змогла б сама звернутися. Ну, це цілком розумію.
Ну так, я, я тебе тут підтримую, бо я, мені здається, я аналізувала це питання, і мені здається, що я думала про те, що, можливо, навіть якби от я звертаюсь до психолога, але я не відчуваю, що я могла б от дійсно відкритись і щиро поговорити. Я б могла от знову ж таки вдягти цю маску і просто, ну, поверхово пройтись по якимось питанням, але не відчути, що от так, я можу
Mm.
Ангелінка, треба вибирати іншого
відкрити.
<laughs>
психолога. Я так думаю.
От, до речі, так, так, так.
Це просто не твоя людина.
І от я чула, що перш ніж знайти свого психолога, потрібно десять пройти, які будуть не твоїми, і це окей, це нормально, але, знаєш, ну, для деяких це може бути дійсно страшно. Це факт.
Ну, і хтось на п'ятому просто зупиниться, так.
Так, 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 так. Але от.
Чому от саме Анну Біляєву ти вибрала для свого проєкту? Чим вона взяла, ну, який в неї плюс, що саме вона з тобою опинилася на одній сесії?
У мене так з усіма колабораціями. Я заходжу на сторінку людини, дивлюся якісь її тексти або відео, візуал, як вона говорить.
Угу.
Це от конект. От ти відчуваєш, твоє, не твоє.
Угу.
Якщо тобі відгукується людина, вона тобі приємна, то варто спробувати. Ми спробували, і воно вийшло. Могло не вийти, тоді б ми, ну, шукали далі.
Угу.
Але, ну, це той випадок, коли там цей sparkling був такий між нами.
Але ти задоволена цим перформансом, так?
Так, так, звичайно. Так. Не викладала би я його.
Так, це головне, це головне, щоб от співпраця вона приносила не тільки, знаєш, не тільки лайки, не тільки поширення, а от дійсно для тебе в першу чергу це було робота, яка заслуговує уваги.
Так, так.
Це факт.
А чи є у тебе твої особисті якісь способи, якщо ти емоційно виснажена або в тебе щось трапилось, що ти робиш в цей момент? Є якісь поради?
Ой, мабуть, <laughs> моя тема – це <laughs> одягати маски і...
Так, Марія, <laughs> зберись.
<laughs> Ну, я в ці моменти, я люблю йти в кінематограф, в серіали, фільми. Тобто таким чином я трохи збігаю від реальності. Мені треба сховатися, ну, от в собі це переварити і, мабуть, я обираю фільми чи серіали по настрою, відповідно, mm-hmm.
Угу.
в цей момент. І потім я ніби з тверезою головою вже повертаюся до реальності, я ніби остигла, ну, емоції якось збалансовані, і я можу вже вирішувати там проблему, яка мене там привела до того, щоб я збігала.
А от в таких моментах ти... Просто я знаю, є люди, я особисто така людина, яка коли їй погано, коли от якісь емоційні труднощі, я включаю собі пісні, які мене просто добивають, які...
Ага.
О, Боже!
Е, так, так, так. От я навіть розкажу історію. Я колись просто йшла, це було десять кілометрів, я йшла, я плакала, і я слухала сумну пісню. Бо мені було в той момент настільки от емоційно важко, що я... Я не пішла навпаки, я не слухала веселі пісні, я навпаки себе добила, <laughs> прожила цей момент, і тоді вже я очистилася, така, фух, все, ідемо жити далі своє життя. У тебе як? Ти добиваєш, чи ти навпаки пере- переключаєшся, і ти намагаєшся за допомогою от фільмів, музики вийти з цього стану?
А вибач, десять кілометрів, це ти півдня йшла і слухала одну...
Ні, це було, це було всього три години, це було три
Ні, слухай, три години.
Серйозно?
години, так, так.
Боже.
Пішли з нами в наступний раз, ми тут любителі.
<laughs> Так запрошуйте. Боже, я питання забула, вибачте.
Ти в момент е, отаких от емоційних спадків, ти знаходиш те, що тебе добиває, чи навпаки виводить з цього стану?
Ну, добиває, так.
Угу.
Я оце люблю постраждати.
Ой, дівчатки.
<laughs> Все неправильно ми робимо, да.
Ти, ти не така, так?
Так, давайте вже виходити з цієї теми, поговоримо далі про творчість. Скажи, будь ласка, які відгуки, те, що ти очікувала від твоїх шанувальників?
Ну, до речі, оце питання «не губи чи не губи», щось дуже багато людей
Ага.
Да?
мені ставить. <laughs> Так. О, але от я бачу, що пісня дійсно, от, що ми добре зробили, що дали підтекст психологічний. Тобто вона з цього народилася, і ми дали їй в такому, ну, з такого ракурсу її життя.
Угу.
І людям це відгукується.
Угу.
І, ну, до, до речі, хтось пише, що е, дякую, типу, прикольно страждати під цю пісню. Ну, добре.
Ваша тема, дівчатки.
Це могла бути я, до речі.
А був якийсь отакий відгук, який тобі от прям максимально запам'ятався, і ти думаєш, що вау, ну от заради таких от відгуків, заради такого фідбеку, напевне, ця пісня і мала з'явитись.
А чим поганий коментар – це про страждання? Це ж добре, коли людина може себе підкріпити чимось. Ну, тобто вона знаходить там продукт, який їй зараз резонує.
Угу.
І ми дійсно ж ділимось на тих, хто страждає, а хто навпаки виводить себе там з цього емоційного стану.
Угу.
Тому я, мабуть, цей коментар, коментар згадала, тому що ну, він прикольний, мене вау!
Угу. Ну так, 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 так. А...
Але чи плануєш ти знімати відеороботу, чи це вже там в процесі?
Е, ні, не планую, е, я на це маю причину. Є пісні, які за сенсом, як на мене, можуть бути набагато сильніші за будь-який візуал. Тобто от там все сказано, її треба почути, а не побачити, я так вважаю.
Угу.
Тому я хочу, щоб це так і лишалося, щоб більше звертали увагу в цій пісні на от цю таку сенсову складову.
Ну, до речі, дійсно, кліп, він же ж, він в будь-якої, в будь-якій мірі він нав'язує слухачу вже певну таку візуальну складову, вже певні сенси.
Mm.
А от в цьому випадку кожна людина, вона відкриє цю пісню по-своєму, вона проживе її, і вона матиме от це поле для саморефлексії, для самоусвідомлення і для самоаналізу.
Так, так. Ну, а хтось буде думати, що пісня про губи <laughs> красиві.
Ну, так. <laughs> Для кожного своє.
Над чим зараз працюєш?
Ой, е...
Чи це секрет?
ні, це не, не секрет, не секрет. Е...
Давай, може, щось вже таке, знаєш, драйвовеньке, щоб вже не цей,
Ну чого?
не страждати.
Ну чого?
<laughs> Ну, знаєте ж, треба ж бути, ну, чесним з собою, правильно, і артисту перш за все. Якщо ти будеш випускати те, що тобі зараз не резонує, то воно і людям не відгукнеться.
Угу.
Ну, я в це вірю. От, тому, можливо, зараз такі пісні, бо в мене, ну, такий період. Я більше схильна до саморефлексії, там, <laughs> страждань.
Тобто далі очікувати продовження, так?
Наступний трек буде...
Я не, не знаю, не знаю, не знаю. Може, я психану і там візьму, що в мене є в нотатках, і не знаю, от ближче до дати релізу я буду відчувати, що я хочу.
Угу. Угу. А ми будемо чекати цього. Так.
Добре.
Та й приходь до нас обов'язково. Дякуємо, що завітала до нас.
Дякую.
Співачка TEREN була у нас в гостях на онлайн-хвилі Радіо Кордон.
Дякую.
А ми зовсім скоро до вас повернемось.